Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я приєднуюся до ідеї фруктово-ягідного марафону від Духмяної хати. І тому сьогодні ділюся з вами рецептом випічки із ягодами, а саме із полуницею. Сезонні фрукти і ягоди дуже мають важливу роль у нашому раціоні. І їх можна їсти не лише у сирому вигляді, а мож і, наприклад, щось із спекти. Так як я нині хочу вам запропонувати дуже цікавий і дуже смачний рецепт булочок. Вони такі троянди із полуницею. Булочки за цим рецептом получаються неймовірно смачні, пухкі, м'які, ніжні, всередині така сочна начинка, така ароматна, знаєте, ягода, полуниця, як вона пахне. Ну просто словами не передати. Обов'язково зберігайте рецепт і готуйте на здоров'я. Для тіста мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, цукор, тепле молоко, м'яке вершкове масло, ванільний цукор, сіль. І аби ця випічка в мене получила дуже добра, я беру, як завжди, дрожджі Духмяна хата. На них навіть і пише, що легкі на підйом, та то є правда. Вони мене ніколи не підводили. Вони з легкістю піднімають любе здобне тісто. Можете в тому не сумнівати. І тепер починаю замішувати тісто. Так, беру дрожджі, одламую кусочок, який мені треба. Дивіться, які вони файні, свіженькі. Вони не дають лишнього запаху у тістові. Ну, в общем, вони ся мені дуже люблять, такі дрожджі. Кришу їх у тарілку. Кладу одну столову ложку цукру із общої маси. Наливаю теплого молочка і розмішую їх, аби вони повністю розчинили. І буквально за пару секунд розчинилися і можна замішувати тісто. У муці роблю всередині таку ємність.
Висипаю суль, ванільний цукор, цукор, виливаю розведені дрожджі, яйця, я розколотила їх вилку, виливаю вершкове масло, я його маленько підтопила, так, ну не повністю, може бути просто м'яке, ну, в общем, таке, аби ся легко місило. Наливаю ще молока, у мене ще молока залишило, я його не все нараз взяла. І все, тепер починаю руками замішувати тісто. Можеш замішувати раз або ложку, або лопатку, а можеш нараз руками. Подливаю ще молочка. Молочко, нагадую, має бути тепле, обов'язково. І коли місите дріжджове тісто, бажано, аби всі інгредієнти були кімнатної температури. І мука, аби не була якась дуже студена, і яйця. Туди будуть файні такі наростати тісто. Ну, та й дуже важливо, аби були файні дрожджі, бо дрожджі, ну, велику роль грають у випічці. Так, тісто у мене вже готове. Дивіться, воно вже не прилипає до рук і відстає від стінок посудини. Воно має бути ніжне, не має бути забите мукою. Я вам напишу, скільки у мене пішло молока, муки, все геть. Або так, як мука різна, у вас молока може пойти або май мало, або май буш. Так що будьте уважні. Так, тепер це тісто прикриваю рушником і лишаю його десь на півтора години, аби воно файно викисло, аби ся воно підняло. Тісто у мене файно ся підняло у перший раз, дивіться, як воно наросло. Тепер я його сяк затапкую, прикриваю його опять рушником і чекаю, аби ся підняло ще один раз. Тут у мене суть ягоди полуниця. Я їх файно помила, маленько просушила. А тепер їх треба почистити від хвостику і порізати такими невеличкими кусочками. Тепер я туди кладу одну таку маловершненьку ложку крохмалю. Цукру тепер не кладу, а й просто самий крохмаль і файно акуратно перемішую. І все для того, аби ну, не пустили так сильно сок уже в готових булочках ягоди. А тим часом тісто у мене файно ся підняло і все вже у другий раз. Дрожджі Духмяна хата зробили свою роботу. Тісто я файно опять затапкую. Ми кажемо затапкати, ну замісити. Може ложку, но я руками. Коврик притрясаю муку.
Викладую туди тісто. Тепер його беру, всяк його заокруглюю. Тістечко дуже файне, таке ніжне. І тепер це тісто треба поділити на тільки частин, кілько ви хочете зробити булочок. Я поділила на вісімнадцять частин. Із кожної частинки формую шарик. Прикриваю рушником, аби вони не присохли зверху, і по одній буду вже формувати булочку ліпити. Беру один шарик, розкачую його. Товщина приблизно п'ять міліметрів. На низ кладу всередину маленько цукру. Далі кладу наші ягоди підготовлені. А тепер шпателем беру і роблю такі надрізи. Один, два і три. Ви можете взяти або нуж для піци, або якщо ви робите на дошці, можете звичайним ножом зробити надрізи. Так, тепер починаю, дивіться, беру один край, той косяк защипую. Далі беру і загортаю другий пелюсток, теж акуратно його защипаю, аби воно все файно там держало. Тепер беру сись останній третій край, продіваю його під низ і під низом його вже туйка закріпляю. І все, така виходить у нас квіточка, троянда. Показую вам іще раз. Взяла такий шарик, файно його розкачую. Усередині по центру кладу цукру, буквально одну чайну ложечку, таку лише рівненьку. Далі кладу полуницю. Три надрізи треба зробити. Тепер беру один край і з'єдную, файно заліплюю. Другий беру, так само беру, заліплюю. А третю беру, мало так розтягую, кладу під низ, всякий прямо під низом його заліпляю. Аби воно все там файно, дивіться, сяк держало. І все.
Булочки в мене готові. Я їх виклала у тепшу. Тепшу я застелила пергаментну бумагу. Сякіся вони в мене получили. Дивіться, які файні. Так, тепер я їх лишаю на пару хвилин, аби ся вони мало підняли. Так, булочки постояли, маленько ся підняли, не треба, бо дуже сильно ся розплели у формі. І все, перед самою випічкою змащую їх збитим яйцом. Туди буде така файна, блискуча шкориночка, і булочки будуть намного май файні, май лакомні. Кладу у духовку, розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Кілько ся в мене будуть випікати, я вам укажу, айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Отим поклала у духовку та й нараз накрутила другий, наліпила, бо то ся голубці крутять. Сякі вони ся получають, такі як бутончики. І все, вони тут йдуть мало подростуть, та й сі далі ся спечуть. Пройшло рівно двадцять п'ять хвилин і булочки в мене спеклися. Дуже файно пахнуть на всю хижу. Виклала їх нараз на решутку, аби вони сяк туй простили. І сім теж змастила вже яйцом, бо хочу їх класти пекти. І захотіла зверху притрясти таким кристалічним цукром. У мене є коричневий цукор, ви можете взяти білий, або той не мусить, то просто я так і зробила, ну, подивлюся. Так, і спеклися і сісі другі. Подивіться, як ото файно виглядає той цукор зверху, що я притрясла. Таким те зверху, як кристалик. Все, спеклися і сісі, та й все, булочки у мене вже всі готові. Булочки у мене застили, і тепер кайсі, що не притрясала цукром, а й просто яйцом, зверху ще притрясаю цукрову пудру. Ото не обов'язково, но так вони, ну, мало май файно виглядають. Дивіться, які нараз стають. Так, не дуже сильно. Маленько притрясти, та й все. І нараз хочу одну вам показати, яка вона всередині, розломити на камеру, аби ви подивили, накільки вона ніжна. Пропеклася з усіх сторін, розламую її і подивіться, яка вона всередині, много там є начинки ягодної із полуниці, начинка сочна, корисна, тісто пухке, м'яке і дуже-дуже ніжне. Дивіться, яке воно все файне і лакомне.
Рецептом я з вами поділила, він буде написаний у описі під відео. Всякі булочки ви можете спекти з любими фруктами або ягодами по сезону. Коли які є, з такими тоді можете пекти. Вони будуть дуже і дуже смачні. Та й ще одно, коли, наприклад, я спечу булочок майбурше, наприклад, із такої порції у мене вийшло вісімнадцять булочок, таких файних. І, звичайно, що за один раз вони ся не поїдять. І я, наприклад, кулько ся поїло за там за один день, а другі всі остальні беру і кладу їх у камеру. У міщуки, у кульочки, у камеру, вадьмошу якусь коробку. І вони туди там замерзнуть, коли вам треба, ви собі витягнете, булочка ся розмерзне і вона така буде як свіжа. А так, коли вони довго май стоять, то все одно воно пак май черствіє. То таке діло, що то дріжджова випічка, то хоч кажуть не черствіє, не черствіє, но воно таке не буде як свіже. А ся коли ся розмерзне, такі будуть, якби сте їх лиш нині спекли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Підписуйтеся на мої канали, хто ще не підписаний, і на мій інстаграм, посилання у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!